Привіт, дорогі друзі! Сьогодні зранку випустила собаку гуляти. Ну, ми, як завжди, буває, з ним ходимо, ну, так, на поле десь, щоб, знаєте, не зустрічалися люди, щоб він собі побігав доволі. Ну і йшли, зайшли далеченько, таке воно вже тут як ліски, таке щось. От. І Рей мене привів, щось десь ворушиться, побачила, що він зреагував. Пішла за ним і хочу вам показати, що я побачила. Гляньте. Ось. Це, мабуть, копчик чи рябець, гляньте, попався в капкан. Бачу, що нога перебита у нього. Не знаю, як він, гляньте, кругом таке кущі. І він, як він його тут знайшов, як сюди заліз, непонятно. Ну, зараз буду його звільняти якось. Після того, як звільню, візніму вам відео, тому що мені буде незручно і звільняти його, і знімати. Ну, і це така процедура, бачите, не хочу довго ждати. То тоді вам відзніму, що він там і як він там. Ну що ж, попробувала розвести капкан, дуже сильний капкан. Не вийшло в мене з першого разу. Побігла додому, взяла куфайку, щоб накрити його, бо він борсатися почав. Ну, в общем, накрила його, потім якось з горем пополам розвела той капкан. Ось дивіться, зараз я його не випускала ще. Він замотаний, зараз помаленьку, але ногу уже йому перебило. Не знаю, зараз випустимо, що воно з того буде, не знаю. Ось бачите, не знаю, чи є в нього шанси на життя, того що вон він пробує, бачите, летіти, ну у нього щось нічого не виходить. Бідолашка. Якось попався, видно, хтось ставив чи на лисицю, чи я не знаю. Напевно, на лисицю, бо у нас до села дуже часто підходять лисиці, то, ну, може таке бути, бо роблять людям шкоду, може хтось і поставив, але як він туди в лісі попав, вон дивіться, пробує летіти. Ну, не знаю, все, що від мене залежало, я йому чим могла, допомогла. От, а більше нічим допомогти я йому не можу. Виживе, то виживе. Будемо надіятися, що виживе.
Як бачите, у нас ранішнє годування. Сніжок уже розстав, звісно, але хоча б добре, що сьогодні не болото, що примерзло. Ось, дивіться, курочки, вон насипала їм зелені, пасуться. Качки залишилися уже самий молодняк, ті, що самі пізні були. Хто дивиться мої відео, то пам'ятає, що, мабуть, ця вереснева качечка залишилася. Ну і ще мені було шкода. Зараз вам покажу. Ось дивіться, снідають намішано. Вон старі качки. Ще, звісно, вони не грають. Казали люди, що деяких людей вже повним ходом грають і несуть яйця. Ну, мої до пізної, считайте, осені неслися, то зараз ще відпочивають. Ну, а хочу вам показати, це ось производитель папа, а це залишився, як бачите, молодий качур. Ну, мені його просто шкода різати. Думаю, може якраз хтось на плем'я купить до своїх качечок або з моїми качечками і качура забере. Такий уже з маскою. От. Дивіться, також снідають. Ось тут ще накидала їм, як бачите, зелені перебирають. Ось дивіться. Розказує мені, розказує хазяїн двору. <laughs> Так що такий ось сніданок у моїх курочок і качачок. Вон там купається ще одна качка. Півнів в оборі залишилося ще небагато. Ось зараз підійду ближче, якщо не втічуть. Ось в мене, як бачите, ось таких два півничка. У мене ще є таких дві курочки. Це легорн далматинець, по-моєму. Хочу взяти звідси півничка і там курочок тих зловити. Отсадити окремо, щоб вони мені нанесли яєчок. Хочу Яйця підкинути в інкубатор, щоб така порода була мені. Це я того року купляла, виходить, у мене знайомий каже, що обично такі курчата були, по-моєму, по 50 гривень за штуку. А це привезли перед святами, він каже до мене, що приїдь, візьми одні курочки. Ну, він в ветаптеці працює. Я приїхала, це ще я бройлера в нього брала, і це ж він мене вговорив, щоб я взяла. Каже, одні курочки дуже хороші, це домінант. Ну, думаю, візьму, ладно, хай там будуть, подивлюся, який той домінант. Щоб ви розуміли, там 3 курочки було чи скільки, а то все остальне півні. Я йому казала, але він з недобросовісним там зв'язався чоловіком, який з інкубатора їх продавав, я не знаю, як там воно називається точно, як той інкубатор. Він їх і поганих, я єлі їх от ходила, продав, але пару штук здохло, а деякі вижили. Та й так вийшло, що бачу, дві курочки легорна оцього получилося і два півничка є. Там ще якісь були рябенькі, ну, вони точно не легорни. Та я вирішила, вони наче непогано несуться. У мене був колись білий легорн. Ну, мені карликові легорни в мене були, то сподобалися. А звичайні білі легорни, то якісь вони мені не дуже сподобалися. Але думаю, що ці попробую, як вони, чи піде мені, чи не піде. Будемо бачити, як воно там має бути. Ну, це ще так, знаєте, планую, бо мені немає де їх отсадити. То це я думаю, що з ними робити, де це їх, так, щоб вони мені й неслися і все, що з ними робити далі. Що такі оце справи. Трохи прорідила в дворі півнів, того що курочкам роблять тирло. Вон, дивіться, вчора було болото, то курочка геть вся в болоті. Та я сьогодні їх позабирала, таких 7 штук лишніх. Ну, вон старий, ще з курочками ходить. Але бачу, що і вони хоч не ховаються, а то ж ці півні не давали їм життя. Вон сидять в клітках, виглядають. Ну що ж, друзі, хочу вам похвалитися, які вже підросли в мене тут курочки. Давно вже ви їх не бачили. Ще додавалося тут пару півничків. Напевно, ви не бачили вон того біленького і ось цього чорненького. Також подивилася, що вони ото сильно, сильно великі морози в нас були. Я подивилася, що вони себе не дуже добре почувають. Думаю, вкину їх сюди, ну, щоб не пропали. Ну, вони також тут прижилися, вон, як бачите, вечеряти дала.
Всі їдять. Ще трохи. І ось дивіться, які курочки. Вже курочки ось це є. Починає гребінь червоніти. О. То так вони тут живуть. Ну і ще хочу вам показати зміни, які в мене відбулися. Тут, ось, як бачите, ви бачили, мабуть, що тут була перегородка така невелика і все. Але я вирішила зробити, думаю, все одно на зиму тут пустує це приміщення, бройлера я на зиму не брала. От, то рішили якби зробити таку уборку із того, що було, щоб поменше тратитися на це. Сіточка ось у нас ось ця була обгородена, там ми її зняли, зробили. Це із старої шафи, перемичка була в нас, ще доска одна. Ну і зараз вам покажу, що в мене тут. Ось бачите, курочки. Вирішила, поки місь на дворі холодно. Ну, звісно, всіх я не могла по сюди курей, ну, скажімо так, завести, тому що їх дуже багато. А вирішила молодих курочок, тих, що ще не неслися, сюди вкинути. Ну, вони вже успішно несуться. Он, я їм трошки кинула сінця. Ну, а зараз, о, дивіться, бійцівський клуб. <laughs> Тут ще є, я з ним як вкидала, ось таке, бачите, ще маленький півничок, я також вирішила вкинути. Я думаю, вже як всі буду разом вкидати, щоб вони не билися, то цей. То вкинула його й сюди. Так що такі справи. Ось так ці курочки тут живуть, періодично протоплюю. Як бачите, сідало зробила також, щоб було дешево, як кажуть, і сердито, це є. Нарізали, пішли в мене там далі оцей участок, що ми вичищали, далі залишилося, що там в кінці молодих таких деревець, то пішли, врізали там таких більш-менш рівних деревець, нарізали стовпчиків з них отаких, збили і все. А що ще курочкам треба, щоб багато коштів на це не тратити. Ну, якось ще вам, може, покажу, бо я, як приходжу сюди, то і рано збираю яйця, і під вечір також збираю. Ну, як тільки трошки нанесли, прийшла порати, побачила та й забрала, побачила та й забрала. Того, що з'явилася в мене тут якась курка, ну, думаю, що одна, а втім, хто його знає. Оце якщо у цьому є на сідалах яйця, вона починає там гребтися, гребтися і вигрібає. Ну, щоб розбити, поняли? Але дивлюся по дзьобах, не можу знайти, хто це ж таке робить.
Ну, я думаю, дасть Бог, я її коли-небудь випасу, бо це не хорошо, що вона там гребеться. Тому що я так розумію, що вона гребеться для того, щоб яєчка розбити і з'їсти. Але я ж кажу, що не можу знайти її поки. <laughs> Але я над цим працюю. Так що такі оце справи. Ну, в теплі вони, звісно, що краще трохи несуться, чим на дворі, бо зараз такою холодіною вони ще б не неслися на дворі. Ну, може б тільки починалися б нестися. Ну, а тут трохи посиділи, я їм те саме мішане даю, що і там даю. Ну, тут їм ножки сухенько, тепліше, то вони, бачите, гребінці вже у них червоні, видно, що вони несуться. Вже достигли вони того віку, що потрібно нестися тут швидше, і несуться. Так що такі оце справи. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися, бо потрібно зараз годувати курочок. А ви ставте лайки, коментуйте мої відео. Всім до нових зустрічей, всім на все добре.